Доброго раночку, мої дорогенькі, купила я рози. Хочу вам показати розпаковочку. Були так запаковані в салафанку куском агроволокна. Купила у Ростіслава в Фейсбуці. Кину вам посилання на його сторіночку. Дуже великий асортимент і дуже гарні рози. Зелені, красиві, побіги всі зелені. Зараз розкрию. Вже осінь така глибока, сьогодні 20 жовтня. В нас холодно і дощі, така дождєва дуже осінь. Дуже-дуже. Ну, для трояндів можна якраз садити, якраз пора. Ідуть дощики, гарно вкорінився. Будуть гарні на весну саджанці, замотані, не сухі. На почті воно лежало. Ні, не лежало, не допускаю. Так зав'язано треба зараз розв'яжу. Зараз знайду чим і розв'яжу. Ну, ось я собі вже розв'язала, розложила трошки тих саджанців. Цю посилочки купила 5 саджанців. І ну, от хочу їх посадити і показати вам. Гарна корнєва, отут шейка, де була прививочка, все гарно приросло, наросло аж три гілочки, здорові. Оце Наташа Річардсон, да, це Флорібунда, Наташа Річардсон, велика така троянда, гарними рожевими квітами квітне ціле літо, майже без перестанку. Трояндочка дуже цікава, така романтична, гарні в неї квіти, вони самоочищаються, самі не треба, от як воно засихає, квіточки оцвіли вже, і от вони бувають такі засихають і висять негарні на кущаках. Наташа Річардсон скидує ці листочки такі негарні, і вона сама себе чистить. Дуже гарний, яскравий і ціле літо квітне. Можна садити на сонці, гарно видержує сонце. На зрізку не можна. Просто для красоти, для себе, порадувати себе літо, щоб було гарненько. Далі купила два кущика. Ага, два, три, три, ось, два, три. Три кущика, це на зрізку піановидні Чарнінг Піано. Такі піановидні трояндочки, як піончики. Вони не, ну, от квітнуть такими гроздями, наростають і квітнуть такими гроздями і не відкриваються. Вони такі, як піони, помпони, такі гарні-гарні на зріз, на композиції, на букети. Дуже суперово. Дуже гарно стоїть в букеті, а також і на кущу може дуже гарно стояти і гарно радувати. Колір такий білясо-розовий, як розпускається, то більше має розового кольору. Ну, дуже гарна. Новий такий, також три ще саджанця, тут величенькі, гарно наросли. Дивіться, багато паганів, Руслану велике. Ростиславу, вибачте, велике дякую. Напишу йому у Фейсбук. <laughs> Велике-велике дякую. Сорт називається Ірішка, це теж помпонний із новеньких, такий біжево-кремовий, як шампань. Теж гарненький. Беру на зріз, мені таке треба. Рослини всі здорові. Ми за ними будемо гарно, гарно <laughs> ухажувати і глядіти їх, щоб вони виросли здорові і давали суперовий такий зріз, і чарівні квіти були, добре радували і нас, і людей. Ну, ось він гілочку прислав, бачите, які помпончики такі, вони вже навіть і підсохли, і відцвіли, але вони мають такий геть-геть закритий вид і геть не розкриваються. Ну, зрозуміло, що людина вирощує не на квітку, а на, ну, щоб були гарні корні, гарно наросла стовбури, щоб стовбурів було багатенько, а не один там хиленький. Ну, вони, правда, гарні, гарні, дякую за такі саджанці. Супер. Дуже люблю трояндочки, сажу їх завжди багатенько. Ніяких добрив зараз не буду додавати, трошки при посадці підстрижу корінці, садити буду вже, тільки привезла і зараз посажу. Пострижу корінці, викопаю глибоченьку. Ой, боже, сирена в нас. Глибоченьку ямочку, по прививочку. Отак, по прививочку посажу, ніяких добрив, нічого не додаю, нічого. Просто водички можна полити корнівінчиком, для того, щоб гарно молоді корінці всосалися в земельку, схватилися і щоб гарно наросли. Добрива, ні, добрива вже можна трошки з весни і треба глядіти від шкідників, від хвороб. Це все обробимо звичайно. Ось така у мене сьогодні покупочку маю гарнесеньку. Будемо дуже раді, дуже благодарні за такі саджанці. Купила собі як на зріз, так і для любві, для задоволення, для того, щоб прийти і порадуватись. Такі тяжкі часи живемо. А прийти з роботи, з <laughs> такої важкої праці нашої, прийти і полюбуватися, помилуватися гарною трояндочкою. Мені дуже це подобається і приносить багато задоволення. Бажаю вам гарних задоволень, гарного дня, мирного, саме головне, щоб над нами нічого не літало, щоб наша Україна перемогла, щоб Бог дав сил нашим воєнним вистояти, дав мудрості їм.
Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Бувайте!